T S M. Вже більше двадцяти років цей бренд підкорює український ринок споживача. Стиль одягу casual, але завжди актуальний, корисний і практичний. Зараз ми представляємо сезон весна-літо. В лоті двадцять п'ять кілограм. Досить багато іде різних футболок, блуз, тунік, суконь. Про якість одягу T S M нема що багато говорити. Одяг сам говорить за себе. Якщо ще хтось не спробував, раджу вам спробувати. Тому що модельки, тканинки і собівартість <clears throat> дуже-дуже приваблює. В лоті двадцять п'ять кілограм є жіночий, чоловічий, дитячий одяг, натуральні тканинки, досить нормальні повноцінні розміри. Згідно української маркировки так само, як і німецької, нічого не маломірить. Трикотаж дуже приємний до тіла, стопроцентні хебешки. <clears throat> В описі буде приблизна кількість одиниць, яка входить в лот. Правда, порахувати це буде досить складно, тому що побачите в аксесуарах дуже багато дріб'язку, а білизна, шкарпетки, різні дома-, домашні текстильні вироби, які приходять нам на доп-, на допомогу, на поміч кожного дня господинькам, хазяюшкам, діткам нашим, яким є чим побавитись і, е, вдітися дуже цікаві речі. Багато інших новинок є у нас на YouTube-каналі. Часом кожен день ми виставляємо нові лоти в нашій вайбер-спільноті. Якщо ви плануєте вести свій бізнес і продавати речі в роздріб або на гурт, у нас є індивідуальний підхід до співпраці з клієнтами. Зараз активно розвиваємо наш канал TikTok. Тому, будь ласка, слідкуйте за нами, доєднуйтесь до наших спільнот. Ми завжди відкриті для співпраці. Любимо наших сталих клієнтів, чекаємо на наших нових клієнтів. Я думаю, що ви будете приємно вражені і цінами, і порядністю, стабільністю роботи нашої компанії. І ми завжди з вами на зв'язку. Умовно кажучи, фактично двадцять чотири на сім ми завжди відкриті для співпраці з вами. Оскільки ми продаємо одяг в інтернеті, тому ми стараємося бути постійно на зв'язку. Відправки робимо згідно того, як ідуть проплати, фактично день в день. Щоб переконатися, що ви отримаєте той самий лот, який ви бачите на відео, можете спробувати зробити нам замовлення.
Контакти наших менеджерів будуть указані в описі до цього відео. В принципі, лот є як і ознайомчий, так і в общем-то для того, щоб ви могли замовити конкретно цей лот, який ви бачите на відео. Якщо ви плануєте купляти багато, кілька лотів, то, в принципі, ви будете розуміти, які позиції, які категорії, які моделі будуть входити в ваш безпосередньо, ваше безпосередньо замовлення. Хочеться скоріше показати, щоб не затримувати ефірний час, але і водночас хочеться, щоб ви побачили конкретно, що міститься в лоті. Відправки переважно робимо новою поштою. Це дуже зручно, вчасно. Вже стабільно напрацьована система відправок. Тому можете робити замовлення без вагань. Шортики, чоловічі, жіночі. Оскільки в нас в літі погода непередбачувальна, то часом знадобиться і чуть-чуть теплішенька кофточка. Але цих одиничок в лоті йде небагато, так що вони в будь-якому випадку є продаваємі. Ще пару спідничок. Модельки, які ніколи не виходять із моди. Ну і бонус до лота. Це про те, що я говорила на початку. Багато такого дріб'язку. Класні трунділятка, білизна в них взагалі на якість це щось неймовірне. Шкарпетки дитячі, дорослі. Такі моменти, те, що я казала, кухонні домашні аксесуари, трошки постілі, до речі, трикотажні наматрацники на гумці, які завжди користуються попитом. І багато красивої, красивої білизни. Чекаємо на ваші замовлення.